Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з іграшкою, подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий коала, динозавр в гарному стані, олень, хом'ячок, теж в гарному стані, велика іграшка, зайчик, слоник, мультяшний персонаж, кажан, ось такий цікавий цуцик, теж в гарному стані, гарний сорт, коала. Дивимось далі.
Від чотирьох євро там, до десяти євро за кілограм є кілограм речі.
Ось такий олень, коник морський,
Звісно, можете подивитися
ведмедик, овечка, ведмедик, Вінні-Пух,
відео, нічого не знімаємо. Да, да.
в'язана іграшка, ще в'язаний ось такий слоник. Дивимось далі.
Там
Ось така іграшка, ведмедик, гарненька, собака, злий такий. Ще дитяча іграшка для зовсім маленьких. Панда. Панда в гарному стані. Дивимось далі. Іграшок дуже велика кількість, хоча вага невелика. У них низька виходить собівартість. Ось такий ведмедик. Мавпа. Ще така свинка. Мишка. Ще ведмедик. Ведмедик такий цікавий. Цікавий дизайн ведмедика. Для зовсім маленьких. Зайчик. Дельфінчик. Ще ведмедик з шарфіком. Ось така. Дивимось далі. Іграшок, ну, прям дуже велика кількість виходить. Виходить, можете собі приблизно прорахувати, скільки їх загалом, яка буде собівартість кожної іграшки. Дельфінчик. Ще ось такий цуцик, слоник, цікавий персонаж, м'ячик, динозаврик, лама, тюлень, Ще м'ячик, зайчик маленький, свинка Пепа, ось такий дракончик цікавий. Дивимось далі.
Віка, а де цей?
Далі, далі ось у нас ось така собачка, ще качечка, ось такий б'ємотик, олень, зайчик, ще собачка, ведмедик, ще наступна, наступна наша іграшка, жабка, ведмедик, ще ось такий прикольний зайчик у нас, ось така собачка, подушка, кубик, рибка, дельфінчик, тигрик, на щастя, тигрик. Дивимось наступну. Морський коник, ще жабка, черепашка, мишка маленька. Ось така іграшка дитяча для зовсім маленьких. Цікавий якийсь звірок. Акула, нею можна грати. Корівка. Дивимось далі. Ось мініжок настрою. Фламінго. Тут такий брелочок з сумкою. Собачка. Олень. Мишка. Ще. Овечка. Ось такий клоун. Подушка для іграшок. Зайчик маленький, слоник. Виходимо на фінішну пряму по наших іграшкам. Залишилось дуже небагато. Ось така свинка Пепа нова стокова, причому в гарному стані. Дівчинка, Дивимось далі. Ось така цікава іграшка, в неї можна щось складати. Коник, сердечко, обізянка. Цікаво. Ведмедик новий. Гарненький, такий новорічний. І цуцик. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.